Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Друзі, в нас йшов дощик. І вчора йшов дощик. Минулої, вірніш, ночі. І цієї ночі у нас йшов дощ. Ось яка вже в мене картопелька, вже в'яне, але пішов дощ і вона ожила. Подивіться, як вона, ось деякий ще пізніший сорт, як вона позеленіла. Ось фасоля моя, ту, що я плела, як вона, правда, чуть сплелась до кучі, але все ж таки моє плетіння їй допомогло. Бачите? Бачите? Все ж таки вона тримається ось цих поясочків. Ось вітерець трошки її загорнув, але ой, бачите, як вона славно тримається. Бачите, друзі. Так, хочу вам показати, друзі, свою ранню фасолю. Бачите? Зараз я туди перейду. Бачите, як вона разом гарно достигає. Ось такі рядочки вже жовтенькі-жовтенькі, друзі. Жовтенькі-жовтенькі. Ну тут ще, тут, там, де земля, напевно, була більш удобрена, то тут ще зеленіший. Але вже стигне, друзі. Вже ще з тиждень, і вона геть-геть зів'яне. І будемо з вами збирати урожай. Будемо з вами збирати урожай. Зараз я вам ще покажу в одному місці, як вона себе почуває. Моя фасолька. Ось перейдемо. Що там мої гарбузики? Ті, що я пересаджувала. Боже, вже картопелька заростає. Цвітуть, але чи вони мають плоди, друзі? Он є якийсь там маленький. Ну, мабуть, з нього нічого не буде, звичайно. Мабуть, з нього нічого не буде, те, що я пересадила. Ну нічого, друзі, то нічого страшного.
Ось, бачите? Так, а що це? Поки була. А може, не варто виривати, щоб я фасолину не вирвала. О, звичайно, що, друзі, вирвала. А ну, я ось так наступлю. Вирвала, друзі. Вирвала. Ладно, вже вона все одно не росте. <laughs> Ось таке буває. Хай побуде ще в землі. Я потім, знаєте, ні-ні, тримається. Хай ще посидить в землі. Вирвала лебединку і нарушила свою фасолю. Бачите, друзі, як вона вже достигає. Правда, її дощ, вітер вчорашній трошки положив. Треба буде отако взяти її, чуть попіднімати, щоб вона гарненько достигала. Ось яка в мене рання фасоля. Ось. І тут зеленка, ну тут зеленка менша. О. О. Ну, друзі, так з вами і зілячку повириваємо. Так. Хоч біля фасолі. А тут трошки заросла. Треба прополоти. Ви бачите, повністю. Повністю вже можна зривати, тому що як припече сонечко, він буде стріляти. Зараз подивимося, друзі, з вами. Боже, бачите, як я руки вимазала, як пригортала фасолю. Так, о, а тут кабачок росте, друзі. Але тут, бачите, яке зілля. Бачите? І тут кабачок росте, той, що я насаджувала. Так. А тут, де нема картопельки, треба вставати і прополювати, тому що поки копати, то я не влізу. І от ось бачите, друзі, там, де фасоля, я вже сюди Ось тиждень, мабуть, не заглядала. Бачите, там, де фасоля вже посохла, була жара, дуже сильна була жара. І бачите, фасолька посохла, а зіллячко то росте, зіллячко то нічого не заважає. Так, прийду з роботи, треба буде сьогодні полоти. Буде мені робота, буде чим зайнятися. Ось яка моя фасолька. Цей рік буде, друзі, урожайний. Ось маму я не питала. Та маму я не питала, як там її фасоля почувається. Бо я їй також давала повторно, щоб вона посадила таку ранню. Друзі, ну, прийду з роботи, я буду полоти. І гарбузики мої трошки відійшли. Я тут їх поливала, поливала, друзі. Вони такі були чахлі, такі. Тут нібито я і гній їм давала, але, напевно, слабо удобрила. І удобряла, але гарбузики є. Поплились на травичку. Але мало. Мені вистачить ось. Ось. Бачите, яке листя змарнівше. Це воно було таке погорівше тут. Хоча, ви ж бачили, там, де мій вольєр, там і досі зелені-зелені ті кабачки, такі зелені, що, друзі, мені по пояс. Так. А у вас також є рання фасоля чи ні, друзі? Напишете мені. Так. Напишете мені. Ось, напевно, гарна буде картопелька. Я тут, друзі, її і не копала. Все по краях копала, а тут і не копала. Ось, відніється картопелька. Все там по краях копала. А тут, думаю, хай росте. Ох, які гарні полягали. Так. Цей рік фасоля радує. Бачите, які стручки гарні. На початку самого, це 1,5 місяця не було дощу, то трошки, може, також і було Ну, було б більше, не позав'язувались всі стручки, які мали бути. Але все ж таки, друзі, ось, бачите, які великі, великі. Ось які великі, великі, гарні стручки. Рання фасолька, друзі, радує. Все, все, дорогенькі мої. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Ще тиждень і будемо збирати нашу фасольку. Усім пока, усім тихого, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.